чотири K U H D монітор BenQ P D двадцять сім нуль п'ять U, який доступний для придбання в Torba, відповідає професійним потребам навіть найвибагливіших дизайнерів. Цей монітор володіє технологією AQCOLOR, яка забезпечує дев'яносто дев'ять відсотків охоплення колірного простору sRGB та Rec. сімсот дев'ять, що дозволяє плавно перемикати кольори і використовувати надзвичайно багату колірну гаму. Значення Delta Eменше дорівнює три у колірному просторі Adobe R G B та sRGB допо мілі ампер годинають точно відтворювати оригінал зображення. Монітор також підтримує технологію H D R десять, що дозволяє редагувати відео з попереднім переглядом ефекту H D R, забезпечуючи отримання бажаного кінцевого результату. Щоб досягти професійної точності кольорів, BenQ P D двадцять сім нуль п'ять U пройшов заводське калібрування, результати якого перевіряються на відповідність галузевим стандартам передачі кольору Calman Verified та Pantone Validated. Монітор також має кілька спеціалізованих режимів, таких як режим C A D C A M, режим анімації та режим темного приміщення, що дозволяють робити роботу з різними візуальними об'єктами більш зручно. Для підвищення продуктивності монітор BenQ P D двадцять сім нуль п'ять U пропонує різні варіанти відображення вмісту. З функцією Dual View можна демонструвати роботу одночасно у двох режимах без необхідності двох екранів. За допомогою K V M-перемикача можна переключитись між двома П К, користуючись однією клавіатурою та мишею на одному моніторі. Функція P A P P B P дозволяє відобра.